Війна вбиває не тільки тіла, вона вбиває душі. Люди, які пережили війну, ніколи не залишаються такими, як раніше. Вони стають сильнішими, мудрішими, але завжди носять на собі печать втрат і травм. Люди після війни можуть стати більш спрощеними та сконцентрованими на простих радощах життя. Вони навчаються цінувати кожен момент щастя, бо вони знають, як легко може воно втратитися. Люди, які пережили війну, можуть розуміти цінність миру краще за будь-яких інших. Вони навчаються цінувати кожен момент тиші, кожен маленький радісний момент у житті. Люди після війни можуть стати більш мужніми та рішучими в своїх діях. Вони можуть бути готовими боротися за свої права та гідність, бо знають, якою ціною можна їх втратити. Війна змінює не лише країни та нації, вона змінює і людей. Вона робить нас більш мудрими, більш здатними до співчуття, але водночас завдає глибоких ран, які можуть залишатися з нами протягом усього життя. Після війни люди можуть стати більш емпатичними та співчутливими. Вони знають, як важливо підтримувати один одного в складних часах і як це може змінити світ навколо нас. Після війни люди можуть стати як найгіршими, так і найкращими версіями себе. Все залежить від того, як вони вирішать сприйняти свої переживання та як вони будуть використовувати свій досвід для побудови майбутнього. Війна змінює все, не лише пейзаж, але й душу людини. Ті, хто пережили війну, ніколи не можуть бути такими, як раніше. Вони знають, якою ціною коштує мир, і завжди будуть боротися за нього. Війна руйнує не лише фізичні споруди, вона руйнує і серця людей. Але ті, хто виживає, можуть вибрати шлях миру, примирення та злагоди, допомагаючи один одному зіставитися зі своїми травмами та відновити свою гідність.
Після війни люди можуть стати найвпертішими, коли вони вирішують відстоювати свої ідеали та цінності, незважаючи на випробування, які вони пережили. Війна позбавляє людей не лише мирного сна, але й мирної свідомості. Проте ті, хто мають силу вижити та продовжувати боротьбу за мир, можуть змінити світ назавжди. Після війни люди можуть стати найбільш творчими, коли вони знаходять нові шляхи до примирення, відродження та відновлення, незважаючи на всі перешкоди.